І сьогодні у нас різнобарвне відвантаження від самого дешевого трактора Кентавр сто шістдесят, одноциліндровий, Сінтай двісті сорок чотири повнопривідний на трьох циліндрах, Скаут двісті сорок
І всі, всі ці дешеві.
на трьохточці з валом відбору потужності та трьохточці. І ДТЗшки, які хтось хаяв, хтось чекав чотириста п'ятдесят четвертого Ловола і буде далі чекати. А хто вирішив просто нормально поцікавитись технікою і замовив собі Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири по заниженій ціні, без кондиціонера чотирнадцять чотириста, з кондиціонером трошки дорожче. п'ятдесятка, турбірований двигун, відповідно все, примусова гідравліка, відповідна база, чотирьохциліндровий турбірований двигун. Це у нас найближче сьогоднішнє відвантаження. Напевно, вже буде вантажитись завтра. Всім гарної днини, гарного вечора. День на сьогоднішній закінчився.